Добрий день! Мене звати Клим Володимир Ярославович. Я керівник юридичної компанії «Домправо». Тема сьогоднішньої відеоконсультації – як прийняти спадщину. І питання, які найчастіше задають юристам. Тобто срок прийняття спадщини, місце прийняття спадщини, куди звернутися для прийняття спадщини. Інші нюанси, пов'язані з прийняттям спадщини. Срок прийняття спадщини, нагадую, до 6 місяців з моменту смерті особи, за якою ви хочете спадкувати, ви повинні звернутися до нотаріуса із відповідною заявою. Звернувшись до нотаріуса, він вам дасть бланк заяви, ви її заповните, і нотаріус відкриє спадкову справу. Нюанс. Чи всі повинні звертатися до 6 місяців? Нагадую, що до 6 місяців не зобов'язані звертатися особи, які постійно проживали з померлим, тобто спадкодавцем, на момент його смерті, а також неповнолітні, непрацездатні особи, які є спадкоємцями тої чи іншої черги. Інше питання, до якого нотаріуса звертатися, до приватного чи до державного? Законодавство України вже давно визначило, що і приватні, і державні нотаріуси мають одинаковий юридичний статус. Ще одне питання, з яким часто звертаються. Якщо інший спадкоємець звернувся до одного нотаріуса, а чи повинен я звертатися до того самого чи до іншого? Хочу зауважити, що якщо спадкоємець тої ж черги, що й ви, або іншої навіть черги, звернувся до одного нотаріуса, ви зобов'язані також до цього нотаріуса звернутися. Ще одне питання, з яким часто зустрічаються, якщо особа, за якою спадкують, померла в іншому населеному пункті, але можливості туди поїхати не потрібно. Зазначаю, що якщо ви не маєте бажання їхати в іншу область чи в інший регіон, вам достатньо піти, засвідчити свій підпис на заяві про прийняття спадщини у приватного чи державного нотаріуса і надіслати за допомогою поштового зв'язку. Цікавий юридичний нюанс виникає. Якщо нема документів, які посвідчують ваш родинний зв'язок з померлим, чи які посвідчують, що був заповіт, що робити? Хочу вас упевнити, що достатньо просто вашого паспорту і коду, і щоб ви знали, коли і де особа померла, для складання заяви про прийняття спадщини. І навіть нотаріус, в якого заведена ця спадкова справа за померлим, зобов'язаний прийняти ту заяву. Якщо він її не приймає, надішліть поштою. Дякую вам за увагу. Інші нюанси про прийняття спадщини за померлими ви зможете дізнатися, звернувшись в нашу юридичну консультацію.